Ми бачили загострення ситуації з підлітками приблизно вересень-жовтень місяць минулого року, коли в нас майже щоночі ми фіксували, що були підпали автівок, були підпали автівок військових або розраху... або розфарбованих в колір хакі, і це була така прям епідемія. Після того спільно з поліцією, спільно з прокуратурою і нашими освітянами ми провели заходи безпосередньо в школах щодо інформування батьків про таку загрозу і, звичайно ж, надефективна робота правоохоронних органів та спецслужб, коли кожен підпал розкривався. Саме це допомогло нам майже звести до нуля таку діяльність, коли підпалюють вночі автівки наших військових або цивільні автівки. Але також, коли ви питаєте, чи є ті, хто коригують вогонь, допомагають ворогу, ми маємо визнати, що, на жаль, вони є. Вони ж, на жаль, є в будь-якому місті нашої країни, на будь-якій вулиці нашої країни, але завдяки роботі правоохоронних структур їх робота стає все менш ефективною. Також на території Запорізької області за минулий рік ми встановили майже півтисячі камер відеоспостереження. Частина з них з розпознаванням облич, номерних знаків.
На яку камеру?
Це також суттєво допомагає боротися з тими диверсантами або тими можливими диверсіями, які плануються на території прифронтового міста.